А чим ти займаєшся взагалі?
Э, ландшафтным дизайном.
Ух ти, йолки-палки, яка цікава робота. А ти любиш копатися в землі, да, оце от все.
Не сколько люблю, сколько приходится.
А, тобто це не та улюблена робота, якою б ти займався все своє життя, да?
Нет, к сожалению, нет.
Ясненько. А яка твоя улюблена робота? Чим ти насправді любиш займатися?
Всем чем угодно, кроме копания в земле.
Кроме ландшафтного <laughs> дизайна. Давай тоді я тобі дам ще один невеличкий шанс зайнятися тим, чим ти, напевно, любиш займатися. Заробляти гроші у програмі «Таксі». Слухаємо останнє для тебе і перше середнє запитання.
За допомогою якого оптичного пристрою командир субмарини бачить те, що знаходиться над поверхнею води?
Это же просто. Перископ.
Ну, от бачиш, для тебе складним було запитання про трикутник. Звичайно, що усі нормальні пацани, усі нормальні хлопці знають, що це абсолютно правильна відповідь. Я тебе вітаю, чувак! Дай п'ять!
Спасибо вам большое.
Так, твій виграш триста п'ятдесят гривень. У мене до тебе є шалена пропозиція. Дивись, називається вона «Супергра».
Мгм.
А ось три конверти. Середнє, легке і важке запитання. Сам витягаєш собі конверт, відповідаєш на запитання, якщо робиш це правильно, я тобі даю не триста п'ятдесят, а сімсот гривень.
Мгм.
А якщо ні, то ні. Мається на увазі, то взагалі нічого не даю.
Выбрать один из конвертов, ответить на вопрос, да?
Всього-навсього.
Можно перетасовать их. Я готов.
Звичайно, що Зв... ти граєш, так? Да. Дай п'ять. Так, перетасовуємо.
Мгм.
Дивись. Вибирай.
Вот, пожалуй, вот этот.
Отже, ось воно, запитаннячко. А отже, запитання спеціально для тебе. Хто виграв відому дуель з Пушкіним?
Дантес. Ой. Да, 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 да. Ну, это простой был вопрос, наверное.
Дантес.
Да.
Це правильна відповідь.
Да, но.
<laughs> Правильно, от врешті-решт, да? От треба було, от, от, от мало коли-небудь вилізти от справді легке елементарне запитання на супергрі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На, тримай сімсот гривасів.
Рад был проехаться в вашем автомобиле.
Молодець. Рекомендую прямо сьогодні, е, не знаю, випробувати свою долю. Тому що, бачиш, тобі, тобі сьогодні пре.
Я, видимо, уже знаю, куда мне ехать.
Скажіть, е, за такими відчуттями, таке велике, добре і везуче ведмежатко. Тільки що проїхалося у машині таксі. Буває, ну везе, люди, везе.